Які харчові звички сприяють розвитку акне? Незважаючи на те, що багато дерматологів та наукове середовище ще не має багато досліджень з боку харчування і впливу на акне, все ж таки є дослідження, які показують, що зв'язок між харчуванням і розвитку акне існує. Для того, щоб довго не ходити і не розбирати, чого і як, можна подивитися на патогенез розвитку акне, і таким чином ви побачите, що якщо в організм потрапляють речовини, які стимулюють продукцію інсуліну, інсуліноподібного фактору зросту, які впливають, наприклад, на збільшену продукцію себуму, які впливають на гіперкератинізацію, на виникнення запалення, да, наприклад, ось вироблення лейкотриєнів В4 і так далі. Це буде сприяти все одно розвитку появі елементів на шкірі. Тому хочемо ми або не хочемо, на харчування все одно слід звертати увагу. Також є дослідження, що молочні продукти, жирне м'ясо, багато насиченого жиру, шоколад може погіршувати ситуацію в плані виникнення або розвитку акне. Для того, щоб ваше лікування паралельно препаратами, які ви для цього застосовуєте, перебігало більш інтенсивне, швидше і ви зробили класний результат, все одно за харчуванням потрібно слідкувати. В першу чергу за цими групами продуктів, а по-друге, зменшити вуглеводне навантаження в плані глікемічного навантаження. Тобто, якщо у вас продукти дійсно містять високе глікемічне навантаження, і ви полюбляєте дуже багато солодощів, цукерочок, фреші, соки, компоти і все те, що має багато цукру, меду, сиропу, тобто все, що стимулює збільшення рівня глюкози в організмі, збільшення інсуліну і вплив розвитку цих елементів і появі їх на шкірі. Звичайно, якщо харчування збалансоване, нормальне і ви харчуєте за правилами здорової тарілки, про яке я розповідаю в своїй лекції «Здорова тарілка», це буде пришвидшувати результат лікування акне і профілактувати розвиток нових елементів. Але якщо ви за харчуванням взагалі не слідкуєте і думаєте, що ось лише таблетка буде на це впливати, так, можливо, вона вам і допоможе, але цей шлях буде дуже довгий і термін виліковування може затягнутися, оскільки ці продукти все одно будуть сприяти загостренню і появі нових елементів.